Viola Medtehnika є уповноваженим представником південно-корейської компанії Shinhung. Успішно імпортує та просуває на ринку України дитячі стандартні металеві коронки. Використання стандартних зубних коронок у дитячій стоматології зародилося у 50-х роках минулого століття, але в Україні цей напрямок почав активно розвиватися тільки останнім часом. Існує 6 розмірів для кожного з дитячих молярчиків. Всього 4 молярчики, 48 розмірів, 48 штук. Це дозволяє лікарю-стоматологу підібрати потрібний варіант зубної коронки без виготовлення відбитку і лабораторних етапів. Таку коронку можна встановити на дитячий зуб відразу ж під час лікування. Загальні характеристики. Виготовлені з імітацією анатомічної висоти, форми та оклюзійної поверхні забезпечують повноцінну реставрацію дитячих молярів. Легка адаптація та корекція по висоті прикусу, швидка та проста процедура встановлення забезпечує максимальний комфорт пацієнта та лікаря. Повна функціональність до фізіологічної зміни зубів. Доступні два види коронок: стандартні металеві Kids Crown та стандартні металеві Kids Golden Crown. Доступні до замовлення кілька варіантів: 5 штук одного розміру короночок, 10 штук одного розміру та два набори 48 штук по одній короночці кожного розміру та 96 штук по дві короночки кожного розміру. До речі, коробочки з наборів можна використовувати для сортування та зберігання коронок в подальшому. Perma Crown – коронки для постійних зубів, призначені для використання з шостим зубом. Попередньо обрізані, преформовані та контуровані для швидкого та легкого встановлення. Точно дублюють анатомію для кращої підгонки і функціональності. Можуть бути використані у випадках довгострокового лікування. Пропонується 6 розмірів для вибору потрібного варіанту коронки. Доступні до замовлення 5 коронок одного розміру та 2 набори 24, де по одній коронці кожного розміру, та 48 штук по дві коронки кожного розміру. Звертаю вашу увагу, що при замовленні як дитячих коронок, так і коронок на постійні зуби потрібно вказувати коректний розмір коронки згідно таблиці розмірів на нашому сайті або на сайті виробника.